Ядерне чаювання – фільм, який створили у Тульчині в кіностудії «Поділля». Творці фільму зробили головний акцент не на ядерній війні, вона виступає як антураж. Головні саме люди, які в цей момент стали заручниками обставин і через це почали себе вести агресивно, витягаючи свої скелети з шафи. У нас у студії Дмитро Масіброда, режисер-сценарист, та Сергій Качмар, оператор, монтажер, керівник народної кіностудії «Поділля». Вітаю вас.
Доброго вечора.
Розкажіть, будь ласка, детально про фільм. Про що він?
Це історія про ядерну війну, так як ви вже сказали перед цим. Але акцент не на самій ядерній війні. Ядерна війна є лише антуражем. Акцент на людях, які стали заручниками конкретної ситуації. І ми психологічно досліджуємо, як вони себе ведуть, як реагують на події. Тобто, як у нас там прописано, це сімейна терапія на фоні ядерної війни.
Як з'явилася ідея створити цей фільм?
Ну, вона не така фантастична, там, цікава, як Джеймса Кемерона з «Термінатором» або Квентіна Тарантіно з «Кримінальним чтивом», або Пола Томаса Андерсона. Коли він написав сценарій, коли боявся змії, боявся вийти <laughs> з будинку, і так в нього з'явилася ідея для фільму. Вона банальна. Це сталося одного вечора в неділю, наприкінці лютого. Нам потрібно було знімати фільм, але ідей то багато. Але так як ми незалежні митці, тим паче сьогодні війна, гроші дуже важко десь знаходити. Тому <clears throat>
Зараз взагалі важко з фінансуванням.
так, і, до речі, на цьому, мені здається, треба зробити акцент, щоб люди, які будуть це переглядати, вони нас почули, тому що є дуже багато талановитих митців, але в них немає грошей для зйомок взагалі, чи будь то музичні кліпи і так далі. І я думаю, що це дуже важлива проблема. А щодо фільму, немає такої, як я сказав, фантастичної історії. Ідея з'явилася і все. Як говорив Девід Лінч у своїй книзі, ідеї як рибки. А ти як буде вірно?
Рибалка?
А ти як рибак, так. І ти ловиш ці ідеї. Вона може прийти тобі посеред ночі, може навіть і зараз прийти. Ось прийшла ідея. <clears throat> Хочеться зняти
Алло, Сергій, є ідея. Знімаємо фільм.
про корупцію в Україні. Я вважаю, таких фільмів сьогодні немає. Юридично-політичний трилер. Тому, можливо, хтось зацікавиться.
Це у вас щойно ідея прийшла.
Да.
Все, можна вже записувати.
Цікаво. <laughs> Давайте повернемося до фільму.
<laughs>
Скажіть, будь ласка, хто працював над його створенням?
Ну, Дмитро у нас є головним сценаристом і режисером фільму. Також він є і продюсером фільму. Звісно, у нас є сопродюсери, тобто хто нам допомагав фінансово.
Можна їх назву, це швиденько. Це Ольга Мисловська і Аліна Волинська.
Ось. І я як оператор, монтажер, освітлювач. Також у нас є Дмитро Мачик, це теж дуже талановитий хлопець, він і фотографує, але він у нас виступав як звукорежисер. Він нам тримав мікрофон, слідкував за звуком, за якістю звука. Ось. Із головних дієвих осіб в фільмі це Петро Шуткевич, Ольга Петлик, Вадим Лінник, Анастасія Лазарук, Анна Козиріс і Дмитро Мосіброда. Він також у нас був одним із головних ролей фільму.
А взагалі це професійні актори чи люди, які навчаються?
Ні, це взагалі люди з повсякденного життя, вони не є професійними акторами, вони, можна сказати, взагалі це їхні перші дебютні такі от ролі.
Ні, вони в нас ще перед цим грали. Да.
Знімались, да.
Там Петро Григорович Шуткевич, Анна Козоріс, Анастасія Лазарук, Вадим Лінник.
В фільмі «Парадокс». Да. Ну, там, да, но вони не є професійними акторами.
Тобто вже були раніше фільми. А скажіть, будь ласка, де брали натхнення, коли створювали фільм?
Натхнення, ну, скажу таку банальну річ, репліку, тезу. <clears throat> Натхнення в жінках, цигарках і вині. І саме головне це в кіно, тому що кіно нас дуже сильно надихає.
Так. <laughs>
Ми його постійно переглядаємо, аналізуємо. Тому, звісно, кіно – це саме головне, і воно надихає. Режисери, музиканти, якісь відомі пісні, там, гурти. Ну і фільми, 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 фільми.
Де можна подивитися фільм «Ядерне чаювання»?
Наразі в мережі є лише трейлер фільму. Сам фільм зараз приймає участь і буде приймати участь в майбутніх кінофестивалях. У них є такі критерії, щоб фільм ніде не був виставлений в мережах, тобто на Ютубі, на інших соцмережах. Коли фільм закінчить гастролювати по кінофестивалям, отримає нагороди, тоді ми зробимо прем'єру вже офіційно і на Ютубі, і, можливо, в кінотеатрі, можливо, навіть в Вінниці в кінотеатрі. Ми завжди робимо прем'єру в Тульчині. У нас в Центрі культури і дозвілля, на сцені, великий екран, проектор, робимо кінозал, приходять люди. Ось, наприклад, от у нас була стрічка «Парадокс», ми так робили, ставили скриньку благодійну на потреби ЗСУ. От, тоді зібрали 11 тисяч гривень.
І ще дуже така, Сергій просто забув, я забув сказати, ну ми тримали це на кінець. В чому, ну, така приємна особливість цього фільму, що для нього була записана авторська пісня від гурту «Подолія».
Так, я забув сказати.
Там головна вокалістка, дівчина, яка співає, це Маріна Подолян, і вона сама з Вінниці. Але гурт «Подолія» точно, ну, нібито вони там створили його у Львові.
Ну, пісню можна вже почути?
І це взагалі пісня
Ще не була прем'єра, вона
Ще не було.
ще не було прем'єри. Так, це взагалі в нашій практиці іменно зйомки фільмів, вперше у нас написана пісня спеціально для нашого фільму.
під події.
Для вашого фільму. І скажіть, будь ласка, по часу, коли приблизно він вийде, цей фільм на загал?
По часу приблизно, напевно, осінь наступного року.
Я думаю, раніше.
Раніше?
Я думаю, так. Десь до кінця року ми його вже точно завершимо, будемо відсилати на фестивалі. Є дуже багато короткометражних фестивалів, ну, фестивалів для короткометражного кіно, і яка їх особливість, на відміну від повного метру. В тому, що сьогодні ти відправляєш фільм, і буквально десь через місяць і фестиваль вже може відбуватися.
Я вам бажаю перемог і чекаємо з нетерпінням фільму на великих екранах.
Дякуємо вам велике.
Дякуємо. Навзаєм.
Дмитро Масіброда та Сергій Качмар були у нашій студії.